Это частная территория.
Доброго дня, шановні.
Да. Это частная
Що тут відбувається?
Може, якась допомога вам потрібна?
территория.
Да не пропускают нас.
Написано.
Не можете проїхати? А куди ви зібрались?
На рынок.
А навіщо вам?
Купить.
Купити? Так він же зачинений.
Не, еще открыто.
Відкритий? А чому на машині?
Так можна всі машиною піти.
А вы мне принесете линолеум?
Ну, зайшли б так.
Пойдемте.
Сходіть.
Вот его накажут.
Со мной пойдете?
Ходімте. Ну, пройдись.
Линолеум.
А, пойдем за линолеумом.
Полицейский посольство мне говорит это. Пропустите его.
Ходімо, ходімо.
А вы кто, ребят?
Линолеум продаємо.
О, а какой хороший.
Отакий. Отам, за углом.
Не, мне не за углом.
Ні, ні, ні. Там іменно саме такий линолеум, якого нема в Україні.
Ну.
Прямі поставки з Італії.
А в Италии линолеум не делают.
Та не може такого бути.
Ну, всюди роблять в всіх країнах світу.
Ясно.
Вам який більше подобається? Є дуже файний український.
Коричневий. Ні, український не треба мені.
Не треба? Чому?
Не знаю, італійський хочу.
Ну, а ви кажете, не хочете.
Ну, якщо є такий італійський, мені от цікаво.
Звісно, є. Бачите?
Так он закритий.
Так як же? Ви ж казали, що відкрито.
Так от ж поки ви ж стояли зі мною, от зачинився, бачите.
Та не може такого бути.
Ви проблеми мені створюєте.
Які проблеми? Ми вас проведемо, покажемо линолеум.
Так а не треба мене водити, я ж не баришня, щоб з вами гуляти.
Так ви ж попросили, щоб ми з вами пройшлись.
Так ви вже гуляєте.
А?
Ви вже гуляєте.
Так я ж не хочу з вами гуляти. Мені компанія двох молодиків не потрібна. Якщо ви там якоїсь іншої орієнтації, то, хлопці, вам не до мене, скажу чесно.
А яка вам потрібна компанія? Да ну як же? Ви ж самі на камеру сказали, що вам потрібен линолеум. Ми?
Допомога, щоб донести його. Будете нести?
Ну, звісно. А навіщо ж ми з вами йдемо?
О, ну. Сейчас ще кирпичі принесу, мені там стройка йде.
Ви і за стройкою зразу.
Да.
А що ж ви так пізно приїхали?
Це ж не ваша справа, коли я приїжджаю, правильно?
Ну, наша справа що?
Коли я приїжджаю.
Ну, ні, звісно.
Ну, я бачите, як гарно.
А я ж не занепокоюсь за вас. Бо.
Та не треба за мною піклуватися.
Ні, так треба ж просто приїжджати раніше. І линолеум більш файний можна вибрати.
Так не ваша справа, коли мені приїжджати. Я ж вам нічого не кажу.
Та то звісно.
Ну, так бачите, які ви гарні хлопці, файні.
А отож.
Приїдемо ще завтра до вас.
Ну,
Більшою компанією.
це дуже файно.
Да.
Саме до нас?
Ну да, ви ж. Ну я.
А до кого це до нас?
Ну до вас двох.
До нас двох?
Да. Ви ж лінолеумом.
А ви ж казали, що вам хлопці не подобаються.
Так ні, як Мені ні, мені не подобається.
Так вже подобаються. І більше компанію.
Да.
Так у вас компанія така на хлопців орієнтована.
Да. Не таких, як ви.
На нас?
Да.
Це дуже добре.
Які гарні ви.
Гарнюні.
Мгм.
Ну, по вас, може, в принципі, і смахую так.
Давайте туди підемо.
Куди?
Отак підемо. Не пройдемо там?
Ну, я ж не знаю. А куди ви?
Вам що надо?
Лінолеум же вон.
Та пішли.
Так пішли. Пішли сюди? Не пішли сюди.
Немає виходу?
Що ви кажете?
Там вихід так, лінолеум закрито, туди ж не розбудемося.
Ну, лінолеум на одежі. Це ж таке.
Лінолеум на одежі.
Я кажу, лінолеум — це не одежа. Лінолеум у іншій стороні.
Насила капітана очевидно.
А, смішно, да?
Да.
Я те радий.
Да.
А що ми розмовляємо мовою окупантів?
А скільки вам платять?
А?
Ну, так давайте на мене статтю за сепаратизм зразу.
О, як ви говорите.
Да.
Сепаратизм, статтю.
Да.
Що ви ще можете розповісти про сепаратизм?
Та багато. Та не знаю, багато чого.
Ну, розповідайте.
Що ми маємо щось розповідати? Ну, якщо цікаво, можете в Google зайти подивитися.
Так? І що там дивитись?
Ну, що цікаво.
Ну, може, ви щось порекомендуєте? Ви та ваші хлопці.
Ми не можемо порекомендувати. Енциклопедія, там є така книга, почитайте, будете більш розвинутими.
Так? Про сепаратизм?
Ну, можете про сепаратизм почитати. Там багато напрямів є.
А може, що щось?
Та ні, не знаю. Це ж за бажанням. Якщо буде шалене бажання, то почитайте, якщо вмієте читати, звісно.
Звісно.
Це дуже гарно.
Така линолеум. Ми ж обирали линолеум.
Та закрито, ну ж ми ваші хлопці не пускали, бачите.
Вже закрита. Наші хлопці не пускали.
Да, ну ці в формі, це ж ваші.
Наші хлопці у формі?
Да.
Які наші хлопці у формі?
Там я щас покажу.
Може, ви щось плутаєте?
Ні, я нічого не плутаю.
А як ви розрізняєте, наші це хлопці, не наші це хлопці, у формі, якісь вас багато, приїдете.
Ну, раз. Ну, за строителем.
Ну, поясніть мені, будь ласка, бо я щось не розумію.
А, багато? Багато. Ну просто я ж сам лінолеум не ношу.
Ну, багато це як мало, тільки багато, я розумію. Я за линолеум.
Ні, це не так.
Ні?
Багато це як маса. У вас просто дуже маленький мозок. І він деякі.
А як ви определяєте?
Та по вам видно, що дуже маленький.
Що в мене маленький мозок?
Да.
Ну, як ви там кажете, капітан очевидність?
Очевидність.
Ну, може так?
Капітан, ну може так.
Може і капітан?
Може і капітан, а може і ні, я ж не знаю.
А може не капітан?
Ну да.
А може. А може, а може?
Знаєте, можете не розмовляти, тому що я вас трохи не розумію.
Ви. Так а ви не відповідаєте, якщо ви не розумієте. Ви ж відповідаєте?
Та ну як, це ж культура, знає, якщо людина розмовляє з іншою, веде діалог, якщо я буду не відповідати, це з моєї сторони буде невічливо.
Виходить, що розумієте. Ну, це другий раз, капітан очевидність, так?
Якщо ви питаєтесь жартувати, у вас це не виходить.
Я? Жартую?
Угу.
Ні. Я, як то кажуть, мислі свої озвучую.
Мислі?
Мислі.
Я не знаю такого слова мислі.
Ну, це по вам <laughs> виглядає.
Може, є думки, українська мова. Думки, ви ж розмовляєте українською мовою, державною, а мислі — це російська мова.
Капітан очевидність.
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 Не очевидність.
Не очевидність.
Ну, дивіться, зараз ми проїдемо.
Приїдете.
Блін.
Ну, ми не вибрали лінолеум. Каже, не вибрали лінолеум. Каже, цвітова гама не відповідає.
Ну так это ж хорошо.
Що не вибрали?
Будем сейчас.
Так ну, девушка, ну.
Будем. Не, я не хочу. Принципиально хотим просто нормально, чтобы, блин, все было хорошо.